Всім привіт! Сьогодні буде відео не про контент, про коні. Маю на продажу такий будинок. Село Тисменичани, Івано-Франківська область. Зараз все розкажу. Кого би цікавив, може бути продаж, може бути обмін на квартиру або авто однокімнатне. Цікавить. Якби щось когось таке цікавило, то номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Тут дуже велика ділянка землі, я зараз все покажемо, розкажу. Лісок там є. Нагадаю ще раз, село Тисменичани, Івано-Франківська область. вісімнадцять кілометрів від Івано-Франківська і вісімнадцять до Надвірної теж. Тут є зупинка сто метрів комунального транспорту. сто метрів від будинку. Це. Зараз покажемо, є така літна кухня. Одна більша кімната, друга менша. Це цегляна, а хата дерев'яна. В хаті дві кімнати є, і коридор, і кладова. Зараз покажемо всередині, як там. Тут ззаду будинку є така ділянка земельна, п'ятнадцять соток. І там є лісок такий, зараз покажу. І там за ліском ще є одна ділянка. Землі є десь до гектара. Не знаю, бо я не міряв, десь так приблизно. З документами порядок, так що кого цікавить, можете дзвонити. Кого дійсно цікавить. Номер буде у описі. Тут такий лісок є, тут во стежка. Це я ж туди. Може комусь під дачу підійти, там оставок викопати. Там вода є літом. Так що такий лісок тут. Дуб тут є дуже потужний. Який дуб. Треба два чоловіка, щоб його обіймати. Дуже потужний дуб. Рівненький.
Це все. Це все тут, де багато дерев, все до будинку. Попри ці смереки. Коротше, кого буде цікавити, приїдете, покажу, розкажу. Це все тут я зробив порядок, там ще не вспів. Все так виглядає. Такий лісок є. Такий лісок великий. І тут така ще одна є земельна ділянка. Теж аж туди до вільох і туди. Тут річка улітом є. Так що така ще тут є ділянка і такий лісок. Тут може ставок викопати. Може бути комусь і для дачі. Такий лісок. Так що кого буде цікавити детальніше, що розкажу, приїдете, подивитися, кому цікаво. Нагадую, що може бути продаж, може бути обмін на квартиру однокімнатну, може бути на авто. Кого що би зацікавило, будете дзвонити. Будинок знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Світло, газ, все присутнє. Так що такий лісок є десь має. Десь сто-сто п'ятдесят метрів. З п'ятдесят-сімдесят метрів ширини має цей лісок такий. Магазини. Що тут є недалеко. Школа, центр села десь кілометр звідси.
Так ззаду виглядає. Так що кого буде цікавити, дзвоніть. Але дійсно кого цікавить, тому все розкажу.